Доброго дня, діти! Сьогодні ми з вами на нашому занятті дізнаємося, хто такі незнайомці та як з ними потрібно поводитись. Та спершу скажіть, чи знаєте ви, як називаються люди, які живуть з вами? Так, вірно, свої. Це мама й тато, бабуся і дідусь, тітка та дядько. А як називаються люди, які з вами не живуть, але ви їх знаєте? Вірно, знайомі. Це можуть бути друзі або сусіди. А чи відомо вам, як називаються ті люди, яких ви не знаєте? Молодці! Чужі або незнайомці. Незнайомець може бути як і чоловіком, також незнайомець може бути і жінкою. Серед незнайомих людей дуже багато хороших і добрих. Проте трапляються й недобрі та злі. Вони задумують зло, тому й називаються зловмисниками. Ті, хто чинить зло, злочинці. Їх дуже важко відрізнити від звичайних людей, тому їх необхідно остерігатися. Отож давайте запам'ятаємо основні правила поведінки з незнайомими людьми. Отож, правило номер 1. На вулиці не відходь далеко від тата чи мами. Правило номер 2. Не розмовляй з незнайомцями без дозволу батьків. Правило номер 3. Не бери солодощів у незнайомців. Правило номер 4. Не сідай в машину до незнайомців. Правило номер 5. Ніколи не відчиняй двері незнайомій людині. Та правило номер 6. Не можна заходити із незнайомцем до під'їзду чи ліфта. Але все ж таки, якщо незнайомець хоче завдати тобі шкоди, це правильно кричати та кликати на допомогу. Це правильно втекти від незнайомця, який хотів тобі нашкодити. А також обов'язково розказати батькам про незнайомця, який тебе турбував. Отож, малята, добрі знання майте, все про своїх та чужих знайте, правила пам'ятайте та біди ніколи не знайте.